З вами я, Антоній, і сьогодні четверта часть стрибати в яму. І зі мною Бодя.
І зі мною Бодя.
Привіт.
Ну, я вже пройшов нереальний уровень про дев'яносто чотири.
Чотири.
І будемо зараз до сто двадцять п'ятого будемо.
п'ятого ходимо.
О, тут якісь вуглі.
А я не знаю, на якому буду грати.
Бодя, ти зі мною граєш?
Так, я на третьому рівні вже.
А я вже на дев'яносто сьомому. О, я проіграв, тут треба якісь шарки попасти. Ну тут його так летіти і вс- А, ні. Треба якось ухилятися. Так, хоп-хоп. Кіп-хоп.
Які такого забив?
Є, дев'яносто восьмий. Що за мазафака? Які блискавки.
Мушка, сосиска.
Бодя, ти можеш хіба подивитись, коли подивишся відео дев'яносто п'ятий. То Сквідвард! Та блін, я на ті палці кожного дня вмираю.
Це потяжче вже рівень.
А ти на якому? Солодкому?
Ой, на четвертому. Так.
Я знаю. По мелодії.
По музиці, напевно, чуєш.
Та, я тут був.
Все, пройшов.
Я там, я з першого разу той рівень пройшов.
Був срок. А ти якийсь такий цікавий?
Тільки там один рівень такими розовими синіми палками його майже нереально пройти. дев'яносто дев'ятий. Скоро буде юбилей. Я просто по сходинці спускаюсь.
Я вже на восьмому. З телефонами.
А, блін. Точно можна. Окей. Yeah, let's go. Блін. Блін, а це реально якось треба повернутися.
П'ятий.
Куди я лечу? Блін, а як? А де? А де кінець? Блін, а це довго буде. Блін, я проиграл. Хоча зараз зупиню запись. Продолжим играть. Тут какой-то карусельки. Я иду в мир ходоги. Так, бургеры, ходоги. Ёшкин кошкин! Блин, а як я вижу реально? Як я здох? Блін, а там в кінці майже нереально. Тут, тут реально, а в кінці майже нереально.
А ти дивився мій чемпіонат?
М. Нет.
О, пінгвіни.
Ой, я, я пам'ятаю тих пінгвінчиків. Та блін, як пройти оце?
Сонки.
Тут якийсь цирк, бургери.
<laughs> Я стою. Я стою тут.
Є! сто перший. Мама Лія, це що за ад?
Метатон. У і куди і. А ти мене бачиш?
Я тобі нет. Треба в дирочку попасти, Ешкін.
Так, дванадцять рівень уточками.
Так. Я не попал. Байлох.
Да блін.
Как они попадают? Ироды. Попаду? Не попал? Блин.
Ти попав? Ні.
Как я не попадаю, що я рівно туди стрибаю? Ти який зараз рівень?
дванадцять рівень якийсь тяжкий?
Та ні, там легкий був. Інтересно, тут можна якось тепохнутись? Тут якась баба стрибає там, де не треба. Та блін! Це взагалі невозможно.
О, рис... тринадцять рівень з рисочками. Я знайшов лазутчик.
Я зараз де?
На чотирнадцятому рівні.
Я будеш. Та блін. Я не хотів починати. Я думав, що ці шарики не треба заливати.
<laughs> Я вижив. Я впав на якісь рейки і виживший.
Я теж був по підлозі катався. Я ж бачу твій нік.
А я пінгвіном. Та. А я б тебе бачив. Так, папа. Я тебе бачу.
Мені теж не каже. Що?
Тебе бачу, ти, ти тут бачиш. А я здохла.
Ти теж на... Ти на сто першому?
Я на шістнадцятому.
То ти! Ти на сто першому?
Я на шістнадцятому.
Мені бачить, мені я бачу, що ти на сто першому.
А я тебе бачу.
Так, сто другий. Тут піца. Тут багато піц.
Ти візьмеш пройти участок.
Ну, це easy. сто третій.
Батон і куда і у і куди.
Фонарик якийсь. <gasps> Це якийсь паркур із фонариків. Бодя, тут паркур із фонариків.
Кор корона... А вот де коронавірус взявся.
<laughs> Ти на цьому рівні та повню його.
двадцятого.
Ой, я бачу, ти здох. Бачу, ти на фонарику здох. Як лох.
Так, так, мої друзі, це нереально. Я сейчас здохну.
двадцять третій. Я тебе бачу, ти в дирочку стрибаєш. І здох.
Я бачу, ти на фонарик стрибаєш.
Наші житні локи так.
Чуть-чуть. Є, сто четвертий. Якась поліс.
А, а я двадцять четвертий.
Розслабляйся. А я не буду розслаблятися. Без здох. Будь ласка. Не будь ласка.
Вот два пройшов. О, піксельний котик.
Розслабляйся. Пошли. Чи не здох?
двадцять шостий рівень.
А як тут маленьку дирочку попасти? Та блін, блін, блін.
Е, Я здох.
Собака.
А, ні, я здох.
Расслабляйся. Подписчик.
Знову.
Хоть бы попал. Попал, попал! Yes! сто п'ятий. Морква. Расслабляйся. Блін, кролики тут якісь бешені. Розслабляйся. Короче, не розслабляйся. Я именно в того кролика попадаю. Это, как сказать, это невозможно. Ну как это проходить, эту фигню?
Случайності не случайний.
Я еще не... Да как я умер?
Та б...
Как я умираю? Ну как? Я хочу причину, как я умер. Тут крикуни какие-то.
Інопланетяні.
Что за крикуни? Мама Рита, вони плюють е, якісь, якісь палки. Бодя, ти точно на цим рівні офігієшся.
Я на двадцять дев'ятому.
А ти часом не в сто шостому?
Я на двадцять дев'ятому.
А я тебе бачу на сто шостому.
Я тебе на двадцять дев'ятому бачив. О. тридцятий рівень.
Тридцятий.
Павучки і змійки.
Павучки, ягнятка.
Коляд... Я тобі колядник, е, який хоче заробити двісті гривень.
Сигма. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
А ти теж, а ти теж бачив, бачив такі смішні відео цю мі- музику?
Я такая вся ж тупая, шо.
А ти часом не на тридцять другому рівні?
А ти часом не на сто шостому рівні?
Ні.
О, прийшов. О, Майнкрафт!
Ти, са- ти часом не на сто сьомому рівні?
Майнкрафт!
А, ну це easy.
Я на порталі в Майнкрафт.
Я тоді теж хотів, я теж тоді пішов на перший рівень. На першому цьому жопі.
Енд.
Попав.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Это що за краска?
Ду-ду.
Мама Ріда.
Ду-ду-ду-ду.
Мене хтось штовхнув. Я здох.
О, шашки!
О, там нереально!
Я на шахматах. Я на шахматах.
Ти там нереально.
Що? Хто мене забив? Мене хвостик.
Я тоді теж удивлявся.
Мене якийсь хвостик забив. Знову.
Я тоді теж був удивлявся дуже сильно. А знаєш, там стін не кусайся. Стін.
О, прилетів.
Ну і тобі получилось.
П'ятий.
Капець.
Іу, іу, іу.
Блін, тут сто восьмий якийсь дуже хардкорний. Блін, а то що реально?
тридцять шостий. А ти часом не на тридцять шостому рівні?
А ти часом не на сто восьмому рівні?
Ні. Ха! Я на удачі тупо пролетів. Кінець.
А ти зараз на якому?
тридцять сьомому.
Ну, до сто восьмого тобі ще далеко. Ой, на сто дев'ятому.
Трішки провтикався.
Де ж порта?
Все. Найс.
То, блін, це важко. Треба ще важко так сильно залетіти.
Уй!
Це нереально.
Я падаю, я падаю об скелі.
Нічого.
І здох.
Так, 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 так. Це нереально. Ёшкин кошкин, це нереально.
Давай, вода. Уи!
Я уже в школе. Я думав, що це easy, а це взагалі не easy. Треба ж шукати, щоб вони появились.
Я на сорок першому. Я на сорок першому.
Я на якомусь. Я вже в сто десятому.
Я тут за читером б'юсь. Я тут за читером б'юсь.
Хай би попав. Попав. О, сто, сто одинадцятий це якийсь токсичний неоновий.
Тут стінки б'ються.
Хочу подивитися відео, прикольно виглядає.
А я в туалеті.
Скібіді. Я просто лечу, я просто впав і полетів. О, це теж якийсь неоновий, кіко таке чорненьке.
Ой.
Блін, а тут очі.
Я випадково здохла.
Лох. Буде ти лох.
А може просто стінкою летіти. Все ізі. Пока. сто тринадцять. Та блін, вони всі будуть такі, такі. А отут не получиться. Тут треба в дірочку попасти. Значить, тут треба чесно летіти.
Тим часом ти. Ти в- я, кстати, гру зробив.
Савчик! Попав! Знову якась дискотека. А знаєш таку гру, там, де треба попадати? Ну там вліво, значить нажати вліво, вниз, вверх, вліво, там, знаєш?
Угу. Угу, сорок три.
Я, я, не-
О, пивізі, пивізі!
я зараз на цьому рівні. Ой, я, о, блін, це важко буде.
І що це за рівень? ПВЗ!
Сказав важко, ну пройшов з першого разу. Тут гроші падають і тільки ти.
Музика прикольна.
Прикольно.
Горохостріли, зомбі відри, зомбі без
Попал. О! Панда любитесь, бамбук, только ты же все вокруг.
Сорти. Зомбі з відром і без, звичайні зомбі і льодяні гороші.
А, там зомбі. Там зомбі.
Та я на рівні з ПВЗ.
Ти зараз там на них дивишся.
Да, все, прийшов. Какие-то эльфы, все, два.
Я панди прийшов, я зараз в ліс. Тут динозаври! Подивись відео, це круто.
Так.
Я тут парки юрського періоду, тут мені три...
Ну я на, с- я на сорок другому.
Мені птеродактиль мешає пройти.
Чи на сорок?
Собака, він мені сотку должен. Понятно. Я гей. Так що треба чесно. Все чесно, все чесно. Та блін, мені птеродактиль по яйцям дав. Я за ним. А чого вони прилетіли, і я здох? Чого ти не чесно?
сорок шість.
То що мене динозавр сожрав. І що, треба знову відео зупиняти?
А ти нормально, що я тебе бачу на сорок шостому?
А?
Ти знаєш, що я тебе бачу на сорок шостому?
А я тебе бачив на сто сімнадцятому.
Мгм. Ти плануєш мені до, як- до, до якого дойти?
Та може схоню, ще не піду.
Ну, дойти до якого рівня маю на увазі?
Я?
Угу.
До сто двадцять сьомого.
Добре.
Або до сто тридцять п'ятого.
Ну, в тебе плани такі глибенькі.
І, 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 і. Попав! сто вісімнадцять. Що тут? М, понятно. Це невозможно. Я ж не ти. Я, в мене ж аватарка велика, як я попаду? Ну так.
Хітбокс!
Треба зразу туди стрибати.
Хіт... А, ні, сила хітбокса не помогла.
І попав!
Сила хітбокса...
Попав! А як я не попав? Стій, я ж впав іменно туди.
Сила хітбокса помогла, я вліз.
Бодя, це щось нечесно, бо я іменно в квадратик попав. І мене забило.
Може, на той квадратик?
Тут кілька один.
А. Не знаю, може, може сила не може сила не везіння?
А може просто мене аватарка велика?
Може, може в тебе хітбокс великий.
Не жопка велика. Хопа попав. Майже, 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 блядь. А ти часом не на сто вісімнадцятому?
Ні, я на сорок дев'ятому.
Угу. Показалось. То то задалеко, то занизько. Капець.
Рівень. Ти, а ти часом не на п'ятдесятому рівні?
Найн. Попа-попа. Та ніхуя не попав. Так, друзі, сто двадцятий.
Я в системі, де, де мільярди кілометрів на флянці.
Ну, от тут якийсь паркур з бутилок. Ізі. сто двадцять перший.
Ще один такий рівень.
Блін, а це як? А, куточком. Має на фресу. Отак летіти і все.
А, а до цього я не дуже був готовий.
Ну, та там взагалі має бути, бути готовим на кожному чеку. А все чуть-чуть нечесно.
Я йду, я входжу в сонце.
Як я пройшов? Святий Бог Олімпа! Я Бога знайшов. Боже, буде, будь ласка, стара пересвіт.
Я за карту вийшов.
Все, полетели. Как я сдох? Ну как я? Так, мне даже не кажи, как я сдох?
А я не знаю. Хі-хі-хі-ха.
Та ти зараз на якому рівні, пупсі? Дупсі.
Я здох? На що я здох?
Майже, майже п'ять. Хоче хештег самий непроходимий рівень. І сто...
Хештег? Ти часом не на п'ятдесят п'ятому?
Давай. Блять.
Ти такими темпами мене доженеш.
Темпами мене доженеш. Да.
сто двадцять три.
сто двадцять три.
Ну, тут треба домики пролітати.
А тут треба домики пролітати.
Поду... Не похуя, не попал. Это невыносимо.
Это невыносимо.
А что, так можно было, что ли?
А что, так можно было, что ли?
Да, бля, как я умер.
А бля,
Хочешь пока.
хочешь пока.
Треба одну пролетіти.
Треба одну прилетіти.
Я ж гей. Давай, yes. А чё?
<laughs> Я живу. Я живу, я, я тупо сиджу на тих е, штуках і живу якось.
Хоть бы попал. Нихуя не попал.
Я не попав.
Не попал? Я ж не попав!
Я ж не попав.
сто двадцять чотири.
сто двадцять чотири.
Мама рідна, хоч би.
Мама рідна, ой би.
А тут вообще майже нереально.
А тут вообще майже нереально.
<laughs> А як тут?
А я, я в ігрі. Я в ігрі.
Короче, ще один, друзі, ще один рівень і все. Тут вообще хардкор.
Е, Може той Бруталекс?
Друзі, вже сьогодні певно, що буде Брукхевен з бодію. І охота з бодію.
Я жду.
Как я... Это невозможно пройти. Да, блядь. А что, так можно было, что ли? Они ж до края не достают.
До краю не достаю. п'ятдесят дев'ятий рівень.
Мене уничтожили.
Що ж, а складеш команду?
А?
Потім. А потім колись мені складеш команду одну.
Яку нахуй?
Е, На мій чемпіонат світу.
Это я тебя убью.
А чо?
Ну как я помираю? Хоба попал! <laughs> Я ж у пели, бо прийшов. Ну, конечно, вже не везуха мені. Якщо просто стрибнути.
Оце мене скоро буде мене більш ніж ти.
Сука! Мне уже все достало. Моя жизнь больше не станет прежней. А коли я здох, то я попав в ту дирку. Всі ті нубики з того Роблокса та гра повне гамно.
Як, як я?
Я, я здався силами.
Нічого страшного. Як реагує мій
сто двадцять п'ять, ще сто двадцять п'ять і все. Все, я пошел.
Ні, ну скажи за.
Вже за то, що я багато. Тут так не сложно. Не. Подивись відео, як тут сложно. Ну, зараз змонтирую. І ти подивись. Тепер же, коли зро- знімемо Брукхевен уход. Ти подивись, як тут нереально. Ай. Мені вже все заїбало. Вони що, знаєте, вже ще одна карта і все. Я свободен. Друзі, пожалійте мене, будь ласка, коментарі. Бо це так сложно. Що ще мірять можна? Все, мені пизда. Ну, конечно, бля. <laughs> Короче,
Сила бомба!
Там знімати сарай закривай.
зупиняємо відео, я пройду і продовжу. Все, мої друзі. Оце кінець. Ми пройшли до сто двадцять шостого. І всім до зустрічі. Якщо то відео набере двадцять п'ять лайків, то підписуйтесь на канал, підписуйтесь на подобайку. І всім до зустрічі. I need,
Підписуйтесь на вподобайку.
I need this girl. It a bit trying to girl, every you die.